Вчора моя кожана повезла мене та білку до ветеринахера виписувати закордонні паспорти. Ну правильно, а то сама їздить по своїх заграницях, а мене з собою не бере якогось хріна. Ось тільки якого фіга їхати по такій погоді, я не знаю. Але вже їдемо. Ось краще хай дощ у нас лупашить, ніж в Білгородській Народній Республіці, тому що там же зараз все так красиво горить. Міжнародні ветеринарні паспорти у нас роблять тільки в державній клініці, а знаходиться вона в дупі світу, а потім ще направо і 3 кілометри по колдойобінах. Добре, хоч машина не наша, а таксі. Не так жалко. Приїхали ми, короче. Дощ лупашить, повітряна тривога оре, все по плану. Білка промокла, як тузік, поки кожані знайшли отой корпус, де видають паспорти. Народу в черзі дофіга. Всі кудись їдуть, подорожують, тільки ми сидимо в тій квартирі, як лохи в ушасті. Сіла кожана, значить, на стульчик і пише заяву на отримання паспорта. Заповнює усі мої дані. І поки вона задумалась, якого я окрасу, вже 3 часа пройшло. Ну так-то вона мене іноді називає сіра падла, але ж не напишеш так в анкеті, бо непонятно, як то по-англійськи буде. А там треба все по-українськи і по-англійськи заповнювати, це вам не хухри-мухри. І поки вона сиділа думала, підходить до неї якийсь мужик, який там працює, і каже такий: "А у вас є чіп та вакцинація?" Ну, естественно, у кожаної ніхіра нема. Ну, тобто у кожаної того всього і не повинно бути. Але, як виявляється, вона перед оформленням паспорта мала подумати, щоб у нас то все було з білкою. Вакцинація у нас була, але вона вже закінчується через місяць. А чіп нам ставити не хотіли без вакцини, тому що за правилами спочатку має йти чіп, а потім вакцина. І той факт, що ми спочатку зробимо чіп, а через місяць вакцинуємось повторно, ніфіга нікого не влаштовував. Короче, все так запутане, що капець. І ця кожана, як вчора привезена, чесне слово. Вона навіть грошей з собою не взяла, бо думала, що сьогодні паспорти отримає, а потім вже зробить вакцинацію і відмітку про неї в паспорт вклеє. От піздуліна б тобі вклеїти, чесне слово. Коротше, довго вона стояла і ругалася з тим мужиком, чомусь подумала, що він її на бабки хоче розвести. Але потім все-таки убідилася, що то такі європейські порядки придумані через сраку, що без чіпа та вакцини паспорт не дадуть. Ще півчаса стояла під дощем в намаганні зрозуміти нелогічність тих всіх процесів. Вони капець які нелогічні, бо навіть ветеринари не можуть то все пояснити нормально.
Ну і позвіздувала вона, короче, знов під дощем в інший корпус робити вакцинацію нам і чіп. Хотіла засняти цей процес на телефон, але руки були зайняті, бо тримала мене, щоб я не відкусив щось доктору. Але то було зовсім не боляче. Вакцина і чіп вводяться в холку, у нас там у котів немає нервових закінчень. Вакцина йде одна на чотири хвороби, в тому числі і проти сказу, і дійсна вона рік. А найцікавіше знаєте що? Якщо ви хочете поїхати за кордон, то вам все одно треба здавати аналіз на сказ. Він називається титр. А здати його можна лише через 30 днів після того, як поставили вакцину. А потім чекати ще 3 місяці, поки той аналіз зроблять і випишуть тобі справку, що ти не скажений. Вона називається форма номер 1. Але дійсна та справка лише по Україні. І щоб виїхати за кордон, то треба їхати в інший кінець міста і міняти її на міжнародний сертифікат. Короче, звіздець, як все складно, я в ахері. Реально сказитися можна, поки то що зробиш. Кожані, ви там, може, рамси попутали, ні? Нахіра все так усложнять, я не понімаю. Я понімаю, що титр в Києві робиться, але ви, блядь, в той Київ пішки йдете і назад пішки, що аж 3 місяці треба чекати. І нахіра робить сертифікат в іншому кінці міста? Ви не можете видавати його зразу там, де і форму 1? Через таку бюрократію деякі кожані кидають своїх тварин і їдуть без них. Але всім на то насрати з високої гори двойний снікерс. Короче, поки ми возмущалися з цього маразму, ті кожані, що виписують паспорти, ну прямо перед нами закрилися на обід, а ми лишилися чекати, як придурки. Добре, що я хоч посрати вдома сходив і сидів тихо, а то відложив би їм гавелик в якості сувеніра. Поки ми сиділи в черзі, то наслухалися ахірітельних історій від інших кожаних, які вивозили своїх тварин. Одна розказувала, як поляки, курви, не пропустили собачку через кордон, і знаєте через що? Через те, що той сертифікат з тестом на сказ не був, видите ли, перекладений польською мовою. Курва вашу бляха мать. Люди взагалі їхали через Польщу транзитом, і коли приїхали б до країни призначення, то могли б тільки сраку підтерти отим польським сертифікатом. Але ті польські бляхи, мабуть, грошей хотіли на лапу з них здерти, або просто ненавидять українців і заздрять нам, що у нас війна, я не знаю. Ніяких грошей ті курви, звісно, не отримали. Але хазяї вимушені були відправляти собачку назад автобусом.
Ось такі паспорти ми отримали по ітогу. Тут написано, що я Барсік, а не якась там сіра падла з мусорки. І, до речі, мій окрас правильно називається Таббі. Чула, Кожана? Щоб сірою падлою мене більше не називала. Ніякий я не сірий. Ну, чіп, до речі, інтернет 5G добре роздає. Я серйозно. От думаю, може, мені його за гроші роздавати. Ну, щоб якось відбити вартість паспортів. Ото Кожана вже задовбала говорити, що ми дуже дорого їй обходимось. Один паспорт, до речі, коштує 300 гривень, чіп ще 400 і вакцина ще 500. Нас двоє, ось і рахуйте. Ну, кожаним же ж ще й грошей не вистачило, в тій богодільні карткою не можна розрахуватися. От і ходили і просили у людей в черзі, щоб дали їм налічку, а вони їм скинули на карту. Короче, все через сраку, як всіда. Я знаю, що в коментарях ви будете питати, куди ми їдемо. Скажу одразу: нікуди. Я дуже люблю свою квартиру, свій диван, люблю дивитися за голубами у вікно, люблю спати в шафі, а тих поляків не люблю. Але про всяк випадок документи мають бути готові. Я дуже сподіваюся, що вони не знадобляться, і максимум, куди я поїду, це в село на миші. Або з Кожаною до Таїланду, от тих жучків смажених попробувати. Кожана пробувала, говорить, що смачно. А вам, мої підписісочники, я скажу, не кидайте своїх тварин, якщо їдете за кордон. Да, це складно, це капець як складно і працює по калічному. Але ви своїх дітей не кидаєте, якщо з ними якісь проблеми. А ми теж діти. Ми навіть потребуємо більшого захисту, тому що крім вас, наші кожані, ми нікому не потрібні.